Ще раз всім привіт! Продовжуємо вивчати книгу Master the Markets Тома Вільямса. В двох попередніх відео ми розглядали різні види маніпуляцій або ж різні види паттернів ось цієї концепції VSA, Volume Spread Analysis, такі як відсутність попиту, тест пропозиції, пробиття пропозиції, високі об'єми на вершинах, взагалі, я б сказав, великі об'єми не тільки на вершинах, а і на якихось пікових значеннях, тобто і лої сюди входять. А також, на мою думку, головний принцип цієї концепції VSA – це зусилля проти результатів, тобто взаємозв'язок зусиль, тобто об'ємів, і результатів, тобто рухів ціни. В цьому ж відео ми відійдемо від такої трейдерської конкретики, ну і це не моє бажання, так побудована книга. Ми поговоримо про деякі закулісні процеси і взаємозв'язки. І перша така особливість, взаємозв'язок, який ви маєте запам'ятати, це сплески об'єму на пов'язаних ринках. Якщо ви торгуєте щось на споті, то ви повинні слідкувати за активністю на ф'ючерсах і на опціонах. І зворотні процеси аналогічні. Якщо ви торгуєте ф'ючерси, маєте слідкувати за процесами на споті, опціонах. Якщо ви торгуєте опціони, маєте слідкувати за ф'ючерсами і спотом, оскільки все це між собою взаємопов'язано. Том Вільямс дає досить просту і зрозумілу тезу про те, що якщо ви маркетмейкер або ж трейдер, який торгує на підлозі біржі, тобто всередині біржі, де відбуваються процеси торгів, ви досить добре можете читати ринок і процеси його руху. Ну, тут мається на увазі це спотова торгівля. І щойно ви бачите появу сили або слабкості на спотових ринках, ви одразу думаєте про торгівлю на ринках опціонів або ж ф'ючерсах, щоб покращити свою торгову позицію. Том Вільямс зазначає, у разі дня з високими об'ємами на опціонах це свідчить, що професійні гроші проявляють інтерес. Якщо вони активні, тобто там є об'єми, значить у них є на це вагома причина. Єдине, що нам потрібно зробити в такому випадку, це прочитати і зрозуміти, на що ж вони налаштовані, на похід ціни вгору або вниз. Тут є графік, приклад саме ось такої ситуації. Це торговий графік індексу FTSE 100, і тут є декілька моментів. Це свічка, яка відмічена А, і об'єми, як бачите, маленькі. Тут дається пояснення, що ціна в цей день понижується, досягає мінімумів, але є маленькі об'єми. Більше того, закриття дня відбувається посередині діапазону торгів. Відповідно, це ознака сили. Ну, принаймні, можливо, не сили, а це ознака того, що зацікавлених шортистів на ринку вже немає, тому що в них не виникає бажання продавати і знижувати ціну ще нижче, тому що немає об'ємів. Ну, з іншої сторони, і покупців, в принципі, теж небагато, тому що об'єми маленькі. Бачите, ціна після цього заходить в таку певну проторговочку і робить ще одне зниження. Цей день позначено ось точкою B. Тут у нас вже великі об'єми, але бачите, ось закриття відбувається теж у нас вгорі діапазону торгів дня. Ось вона свічка, закриття, закриття ось тут вгорі. Тобто тут себе вже проявили покупці, оскільки вони заштовхнули ціну вверх діапазону торгів дня. Після цього відбувається в точці С ще одне зниження з достатньо великими об'ємами, але меншими, ніж попередні свічки. Тобто в нас є тут систематичне зниження об'ємів, ви бачите, ось 1, 2, 3 оці свічки, об'єми знижуються. Хоча ціна ніби закривається нижче. Тобто тиск продавців зменшується. З іншої сторони, ми бачимо, що у нас з'являються покупці, і тут можна було або ось в цій точці С заходити в лонг, або ось в точці D, де в нас конкретно відбувається маніпуляція під назвою тест, тест пропозиції. Бачите, ціна у нас робить фактично закол тут, знімає стоп-лоси, тим не менше, і нижчий лой робить, тим не менше у нас об'єми трошки підвищені, але маленькі в порівнянні з попередніми ось цими днями, так, коли в нас ціна знижувалася. І закриття відбувається дня вище середини. Тобто, виходячи з оцієї всієї попередньої картини, з оцієї картини, з оцієї, з оцієї, тут вже підтвердження, можна сказати, на входження в позицію. Зрозуміло, де в нас лой буде, де в нас стоп-лосс буде. І ось маркетмейкери і інші професійні гравці, коли вони бачать таку ситуацію, це спотова торгівля. На споті ж є, грубо кажучи, обмеження. Ви не можете купити більше якихось позицій, ніж є вони в продажі. Якщо ви будете проявляти активність більше, ніж потрібно, ціна ж почне рости вгору, почнете купувати по вищих цінах, тому що по нижчих цінах вже немає, ви і так вже все відкупили. Тому маркетмейкери, вони і інші професійні гравці, які мають великі капітали, можна сказати, створили ось ці інструменти, опціони, ф'ючерси для того, щоб там теж розміщувати і торгувати, і заробляти гроші ось цим своїм капіталом. І вони на ф'ючерсах також прекрасно розподіляють об'єми своїх коштів і заробляють. Тому ось той самий графік, та сама ситуація, індекс FTSE 100. Єдина різниця в тому, що внизу в нас продемонстровані об'єми не спотові, а це об'єми торгів ф'ючерсів. Дивіться, як вони в нас відрізняються. У нас на споті, ось в цій точці А, об'єми були якраз маленькі, понижувалися. У нас найбільші об'єми були ось тут, на ось цій свічці вони в нас були менші, і ось тут, в точці А наразі, вони в нас були ще менші. А в нас тут в точці А, бачите, як вони у нас найбільші, збільшуються. Тобто активність торгів на опціонах, ось тут, в цій точці А, вона найбільша. Відповідно, великі гравці вже приймали рішення про входження в позицію, вони на опціонах входили в лонги. Хоча ось на споті, бачите цю ситуацію, це точка С на споті відмічена. Ось які тут об'єми, набагато менше. Відповідно, про ось такий взаємозв'язок потрібно пам'ятати і відслідковувати його. Особисто в мене, якщо ви подивитесь на мій список TradingView, який називається BTC and Environment, ви можете побачити, що в мене фактично тут зібрані всі торгові пари BTC, які мене цікавлять. Тобто це і індекс, і ще один індекс, і загальна історія BLX теж тут. Є дані торгів Bitstamp, є Coinbase, є Binance, це спот, потім ф'ючерси CME, потім ф'ючерси Binance, ф'ючерси Binance, але USDC, ф'ючерси Bybit. Для себе ви можете створити аналогічний список і якби аналізувати. Ще є інші біржі, які, в принципі, теж потребують не меншої уваги через цей взаємозв'язок і різниці певні, які потрібно відслідковувати і враховувати. Бачите, для торгівлі одного єдиного біткоїна я аналізую тут цілий десяток графіків. Дивлюся саме через ось такий взаємозв'язок цих всіх ринків між собою. Тепер переходимо до наступної теми, це використання різних таймфреймів. Для нас з вами це не має бути якоюсь новиною, якимось відкриттям, що потрібно використовувати різні таймфрейми для торгівлі, оскільки на денному таймфреймі у вас може бути недостатньо даних, що ж саме зараз відбувається. Навіть якщо на денному таймфреймі ви приймаєте рішення про торгівлю, то відповідно входження в позицію ви ж будете здійснювати на менших таймфреймах, то ви будете шукати кращу точку входу. І навпаки, якщо ви торгуєте інтрадей, то зрозуміло, що вам потрібно визначати тренд і визначати більші якісь тенденції, які відбуваються на ринку, відповідно торгувати в симбіозі з цими тенденціями, які формуються і відбуваються на більших таймфреймах. Тобто, якщо на більшому таймфреймі ви бачите, що у вас там ринок заходить в проторговку діапазону, ну то немає сенсу чекати якісь перехаї або перелої, а потрібно торгувати вже в цьому діапазоні. Ну, торгувати вже ж інтрадей. Фактично, ось цей взаємозв'язок між таймфреймами і як краще це робити, більш детально розкрито в книзі доктора Елдера і взагалі в його концепції потрійного екрану. І тепер ще ось така глава, яка називається «Маніпуляції на ринках», і Том Вільямс, в першу чергу, він пропонує зрозуміти, що на фінансових ринках торгують різні учасники, різні професійні учасники, різні непрофесійні учасники. Це там брокери, дилери, банки, торгові синдикати, якісь об'єднання, маркетмейкери, трейдери з особистими інтересами, трейдери там з якимись капіталами під управління і тому подібне. І намагатися аналізувати інтереси кожної з цих груп, ну це просто неможливо. І в принципі нам це і не потрібно робити, тому що всі торгові рухи з усього світу зосереджуються в руках обмеженої кількості гравців, які називаються маркетмейкери, трейдери в ямі або спеціалісти, відомі як професійні гроші або розумні гроші. Ці трейдери, згідно з законом, зобов'язані створювати ринок. Біржа надає їм певні преференції, певні кращі можливості, дані, які не мають звичайні учасники ринку. І саме тому ось ці професійні гравці і зобов'язані створювати ринок. Вони зобов'язані вам продати, якщо ви приходите на ринок і говорите: я хочу купити. І ось за ними і потрібно слідкувати. Які ж переваги є в цих маркетмейкерів? Вони можуть бачити всі ордери на продаж, на купівлю, які там висять, які будуть виконуватись за умови, ну так далі, тому подібне. Де там стоп-лоси, ну або ліквідація, теж вони відмічені як, грубо кажучи, ордери. Також вони можуть виконувати великі блоки ордерів на купівлю чи продаж, використовуючи спеціальні торгові техніки, там торгові програми, і уникати при цьому підвищення або ж падіння цін, щоб не шкодити інтересам своїм і інтересам своїх клієнтів. Крім того, в них є інсайдерська інформація, і хоча інсайдерські угоди є незаконними, але, скажімо так, Том Вільямс називає цю інформацію привілейована інформація, і вона постійно використовується прямо чи опосередковано для заробітку величезних сум. Простіше кажучи, професійні трейдери можуть бачити баланс попиту та пропозиції набагато краще, ніж будь-хто інший на біржі. І ось основна думка Тома Вільямса про те, що не потрібно перейматися ось цими всіми маркетмейкерами і окремими їхніми рухами діяльності, окремими їхніми стратегіями і тому подібне, оскільки результат їхньої торгівлі відображається в об'ємах і ціновому спреді, тобто русі ціни. Саме про це і є концепція ВСА. І саме об'єми – це те, що хочуть в першу чергу приховати від нас і від всіх маркетмейкери. Також потрібно пам'ятати про можливі маніпуляції, які можуть створювати маркетмейкери і професійні трейдери, такі як гепи, там, витрушування, тестування, аптрасти, проштовхування, оті паттерни, про які ми говорили. Тобто це ті прийоми, які допомагають маркетмейкерам успішно торгувати за ваш рахунок, заробляти на вас. І за такої ситуації у вас може виникнути, так би мовити, синдром кімнати, наповненої димом, про те, що ринок – це суцільна маніпуляція, що ринок – це кімната, де збираються ось ці маркетмейкери, які ось один одного знають, і вони говорять один одному: так, зараз будемо робити тест, або зараз будемо робити проштовхування, або там геп організуємо. На практиці це зовсім не так, тому що зараз жоден окремий трейдер чи група трейдерів, або маркетмейкерів, або як завгодно їх називайте, не має достатньо фінансової сили, щоб контролювати ринок протягом тривалого часу і маніпулювати ним. Подібне було поширеним багато десятиліть тому, коли біржі ще не були настільки розвинені, і там не було так багато ліквідності, ну, зрозуміло, і можна було великим гравцям з легкістю маніпулювати курсом. Крім того, маркетмейкерів, великих трейдерів, професійних трейдерів достатньо багато, і вони не тільки ж торгують в одному якомусь напрямку синхронно, вони також торгують кожен один проти одного. То треба зрозуміти, що якщо у вас там є 10 доларів, то у великого маркетмейкера є 10 тисяч доларів. І як ви думаєте, іншому маркетмейкеру що більш цікавіше, забрати гроші у вас, ваші 10 доларів, чи в іншого маркетмейкера, в якого набагато більше грошей при маніпуляції? Звісно, що в іншого великого маркетмейкера або там в іншого великого учасника ринку. Але ось ці так маніпулювання, там тести і тому подібне, вони відбуваються, скажімо так, все одно за участю маркетмейкерів, тому що вони бачать діяльність інших маркетмейкерів і приймають рішення, умовно кажучи, приєднатися до цього або грати проти цього. Якщо ось ця критична маса професійних гравців накопичиться, які будуть штовхати ринок в ту або іншу сторону, то ринок, в принципі, в ту сторону і піде. В той же час потрібно пам'ятати історію такої акції і такої компанії, як називається GameStop, довкола якої об'єдналися якраз непрофесійні гравці, і вони закинули ціну, проштовхнули ціну просто на рекордні максимальні значення і ліквідували позиції великих компаній, маркетмейкерів, які стояли в шорті до цієї компанії. Хоча компанія знаходилася на межі банкрутства, ну логічно було торгувати в шорті її акції. Ось ця історія GameStop, вона демонструє те, що маркетмейкери і великі професійні гравці, там фонди і тому все інше подібне, вони теж не всесильні. Тому, з практичної точки зору, професійні гроші, тобто ось ці професійні учасники ринку, це Вони складаються з маси угод, які, якщо вони досить великі, їхнє об'єднання досить велике, вони змінюють тренд ринку або задають тренд ринку. Однак це потребує часу, тому що вони не можуть це зробити в один момент. В той же час їхня відсутність на ринку завжди така ж важлива, як і їхня активна участь. Коли ці трейдери не зацікавлені в підвищенні, то там не буде об'ємів. І це називається відсутністю попиту. Крім того, потрібно розуміти, що саме діяльність професійних трейдерів, професійних гравців з великими капіталами викликає помітні зміни в об'ємах і цінах, а не торгівля таких окремих осіб, як ви чи я, або інші ретейлери. З іншої сторони, ось практика, історія компанії GameStop доводить, що якщо велика кількість маленьких гравців об'єднається, то вони здатні пересилити ринок. Ну, але це питання об'єму капіталу. Крім того, професіонали розуміються на психології. І вони знають, що більшість трейдерів в різній мірі, в різних стадіях, в різних торгових ситуаціях вони керуються двома страхами. Перший страх пропустити можливість, упустити можливість, це FOMO. І страх втрат, тобто страх того, що ви отримаєте збитки. Ну, класично, це коли ціна падає, це в нас страх втрат, тому що ми боїмося, що якщо ми тут купимо, ціна провалиться ще нижче, і ми будемо в мінусі. Ми купимо тут, ціна провалиться ще нижче. Це страх втрат. Коли ціна розвертається, починає йти вгору, ми ось тут не купували, ціна вже вискакує, перебиває якийсь рівень, і в нас виникає FOMO, ми починаємо переживати, що ми ось тут не купили або ось тут не купили, а ціна вже у нас тут вгорі, і тому треба чим швидше купувати, оскільки ми втрачаємо можливості заробити. Також ці страхи використовуються в поєднанні з хорошими, поганими новинами. Маркетмейкери, спеціалісти під ось ці новини можуть здійснювати якісь маніпулятивні рухи, тобто новини являються для них можливістю зманіпулювати. Але тут теж треба пам'ятати, що новини бувають різні, якщо ці новини підхоплять, то маркетмейкер буде теж не в найкращій ситуації, тому що будуть якісь виходити достатньо погані новини, а маркетмейкер буде вважати, що якраз на цьому падінні відкупить ринок. Але новина буде розповсюджена таким чином, що кількість бажаючих продати і переляканих ось цих маленьких гравців буде настільки велика, що маркетмейкер просто не зможе поглинути цю пропозицію, і ціна полетить вниз, і маркетмейкер залишиться в мінусах. Також Том Вільямс дає пояснення щодо ось цих всіх маніпуляцій, щоб ви не боялися торгувати, про те, що маркетмейкери або професійні гравці не можуть просто підвищувати або знижувати ціну за бажанням. Це можливо лише на ринках з низькою ліквідністю, тому що ось ця ж маніпуляція теж має певну ціну. Якщо ринок є високоліквідний, відповідно ціна маніпуляції велика. Потенційний прибуток може бути менший, ніж потенційна ціна цієї маніпуляції, ну, здійснення якоїсь маніпуляції. Для здійснення маніпуляції потрібні вікна можливостей, тимчасове зменшення торгових ордерів в стаканах торгів або використання вихід якихось новин, хороших або поганих. Маніпуляції на ринку найчастіше відбуваються або рано вранці, або пізно ввечері, або в інші години, грубо кажучи, в той період часу, коли на ринку менше трейдерів або вони досить неуважні. Ну, коли ми не зосереджені так на ринковій діяльності, це зранку, коли ми ще прийшли, не в'їхали в весь цей процес, або ж ввечері, коли вже ближче до закриття торгів, ми починаємо думати, що ми будемо робити після завершення робочого часу, як будемо проводити свій вільний час, куди ми підемо, з ким зустрінемось і так далі, тому подібне. Ну, крім того, в кінці дня ніхто не відміняє просто звичайну втому, фізичну втому, моральну втому, психологічну втому, яка теж впливає на увагу, концентрацію, можливість торгувати. І в цьому відео це все. Далі ми перейдемо до вже секції 2, це тренди, торгівля за трендами з використанням PSA Volume Spread Analysis. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.